Привіт, друзі! З вами Антон Золотарьов. A-radio. Сьогодні у нас огляд антени DEEPACE UWB 4. Це антена з лінійною поляризацією. Діапазон частот від 1,8 до 9 ГГц, підсилення 3,5 dBi і максимальна потужність 5 Вт. Підключимо цю антенну до аналізатора. Вона має досить цікаву діаграму направленості. Це класичний для диполя пончик, але він не горизонтальний, а вертикальний. Дивимося на діапазон частот і КСХ на 1,8 ГГц. У нас КСХ становить близько 2, тобто на цьому діапазоні антена ще робоча. Далі піднімається і опускається в діапазоні частот від 3 десь від 3,5 до 4,5 працювати буде так собі. І після 5,7 також буде так собі працювати. 2,4 якраз зону Wi-Fi закриває добре. І Wi-Fi на 5,8, ну, в принципі, працювати буде, але на 2,4 значно краще буде працювати. В цієї антени ось з цієї сторони і з цієї сторони сліпі зони. Якраз дирки у нашого пончика. А по кругу вона працює. Якщо під ваші задачі потрібна така конструкція антени, то нормальний варіант. Задавайте свої питання в коментарях. Гарного вам дня!